В цьому відео ви дізнаєтеся про розмір комісії та штрафів, якщо ви не своєчасно вносите платіж по кредитній картці Монобанку. Санкції за порушення зобов'язань за кредитом в залежності від кількості днів прострочення. Перший період від одного дня до тридцяти днів штраф буде у розмірі п'ятдесят гривень. Від тридцяти одного дня до дев'яноста днів штраф у розмірі сто гривень. І третій період від дев'яноста одного дня до ста двадцяти — двохсот десяти днів. Штраф за формулою сто гривень плюс шість цілих дві десятих відсотка від суми загальної заборгованості, яка виникла на перший день відповідного календарного місяця. І пам'ятка: строк – це після спливу якого формується фінальний рахунок, який визначається банком в односторонньому порядку, але не менше ста двадцяти днів з моменту настання прострочення виконання зобов'язання і не більше двохсот десяти днів. Розумієте, це відповідальність за прострочення грошового зобов'язання, яке буде у розмірі сімдесят чотири і чотири відсотка річних. Не забувайте сплачувати своєчасно мінімальний платіж, щоб ось ці санкційні штрафи від Монобанку за прострочений платіж не нараховувались. Всього найкращого вам.